Вітаю! Зараз ми будемо робити захист для українського мирного мешканця любого міста від ракет, снарядів, бомб, куль, фізичної негативної дії ворожої окупантської, від насилля і магічного впливу. Захист для мирного мешканця в будь-якому місті України. Так, що нам загрожує, що мирним людям загрожує? Втрата, смерть, втрата дому, роботи. Можуть втратити вагітні люди, гвалтування. Дуже сильні люди живуть в Україні, вони мають захист. Мають захист добре. Я хочу заперечити, закриваю, заперечую, заперечую все, що може надати шкоди, заперечую. Як заперечую весь негатив, що мирним мешканцям може ворог зробити, повертаю ворогові. Мирних захищають військові дуже сильно. Перекриваю всі ворожі дії проти мирного населення України. Повертаю ворогові весь негативний вплив фізичний і магічний, всі ракети і обстріли, кулі, снаряди, осколки, все, що може ворог зробити тому, хто дивиться це відео, мирному мешканцю, вертаю ворогові, відвертаю, як от щита відбиваю, от зеркала відбивається і ворогу все вертається. Буде так, буде так, буде так. Всі наміри ворожі ворогу вертаю. Перекриваю, перекриваю. Буде захист на віки вічний. Силою захищаю того, хто дивиться це відео, мирного мешканця від ракетних обстрілів, кулі, снаряди, осколки фізичної агресії, магічного впливу ворожого захищаю.
Вищі сили, ангелів, охоронців, духів роду закликаю надати захист тому, хто дивиться це відео, мирному мешканцю України, де б він не був, від ракетних обстрілів, куль і снарядів, осколків, від насильства фізичного і морального, і психічного, від магічних негативних впливів ворожих захистіть того, хто дивиться це відео. І прошу по Верховному суду повернути ворогу всі його ворожі наміри проти того, хто дивиться це відео. На віки вічні. Захист цей сильний, і ніхто не може його відвернути, зняти. Все ворогу вертатиметься. Буде так, буде так, буде так. Ставлю, закриваю від ворожих куль, ракет, бомб. Того, хто дивиться це відео, мирний мешканець більше ворог шкоди надати не може. Відвертаю все, йому повертається всі наміри ворожі. Захист на тих, хто дивиться це відео. Да буде все сказано здійсненим. Так що так, є таке, що всі мешканці України дуже сильні на даний час енергетично, і вони мають захист, а також військові захищають. Але нам необхідна вся сила для мирного населення, щоб діти і жінки були захищені. Дякую за увагу.